Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні десяте жовтня двадцять третього року, Херсонщина. Хочу показати отакий дуже пізній сорт персику під назвою Extreme чотириста вісімдесят шість. Це сигналочки в мене на саджанцю, який в тому році був посаджений. В тому році показував, також були сигналки на іншому деревцю, яке довелось пересадити, тому що трошки не там було посаджене. А це було посаджене на міндалю. Саджанець однорічний, ну такий потужний саджанець був посаджений і відразу дав плоди. Плоди грам по двісті, вже починають трошки м'якчати. Думаю, зірвати їх на дозарювання, потім попробувати, які смаки в цьому році, тому що осінь була дуже тепла. В тому році була з перепадами така, то холодно, то тепло, то навіть жарко було між временами. Значить, окрас в цьому році красивий дуже взяв, такий яркий, яскравий. Взагалі мені вся серія Extreme дуже подобається, що по товарності, що по смаку. Навіть такі пізні строки цей сорт буде солодкий. Думаю, дня три-чотири в кімнатній температурі він добере кондицію, стане м'якче, м'якшим. Тоді попробую, покажу на камеру. А поки перерва. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, пройшло п'ять днів дозарювання. Плоди повністю стали спілі, дуже духмяні такі. Окрас в цьому році у них дуже гарний, мені сподобався для такого пізнього сорту. Плоди вже на дотик такі м'які стають, чувствується, що вони, відчувається, що вони вже спілі повністю. По вазі у них ну, така вага двісті грам плюс. Це сама краща вага для персика. двісті двадцять. Тобто двісті грамів це середня вага. В тому році можна було більше спостерігати. В цьому році це я пояснював, плоди знову сигналки. По сигналках ніхто ніколи не судить. Ну, що сказати, ну гарні плоди, просто гарні такі. Для такого періоду. Та й погодьтесь, в середині жовтня персик мати з високими смаковими якостями, це ще те задоволення. Ось така гарна м'якоть, поки різав, прямо сок тік. Кісточка відстає, але сама полость не невеличка. Майже впритул до кісточки йде. Сама структура м'якоті така таюча. Цукор, можна не сказати, що там дуже солодке, як у роялів, але такий середньої солодкості. Кислоти немає майже взагалі там. Та, тобто екстріми вони і так без кислоти. Ось така середня солодкість, духмяний.
Ну, я дуже подобається для такого періоду ще такий смак, тому що там є для порівняння деякі смаки, то вони там то не дотягують, то прісні, то ще якісь. А це дуже шикарний по виду. Ну, по соку показую. Соку тут багато. Просто суперовий сорт на середину жовтня. Врахую, що доцільно його вирощувати можна на півдні, в центральних регіонах, тому що у нас клімат один в один з центральними регіонами. Якщо на півдні, на справжньому, там де ближче туди Херсон, ну, ближче до берегів морів, то там буде приблизно десь днів десять розриву по дозріванню. У нас тут якийсь унікальний клімат, сто п'ятдесят кілометрів від Херсону і сто п'ятдесят кілометрів від Запорожжя. Якась така у нас цікава історія виходить з тим дозріванням, що кажуть, у вас же ж південь, у вас должно бути раніше. У нас ні, у нас по всіх моїх відео можете порівнювати всі сорти і зрозумієте, що якась аномалія. Розкуштував м'якоть. Ну, до речі, вона солодша, чим мені зразу здалося, тому що там з краю була видно ззаду плоду. А так, до кінця його з'їв, так, так воно місцями прям дуже солодкі є ділянки. Також отакий от шикарний персик на середину осені. Раджу цей сорт. Якщо по клімату підходить, беріть, саджайте, не пожалкуєте. Думаю, і ціна на плоди такого персика була б доволі нічого в такі строки, тому що за нього вже забули, що він є. Ну, на цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.